Всім привіт! Цей раз коротко. Фабія один і два, пічка заміряли. тридцять чотири видає, холодно. Підключились, включаю насос. Дивіться, дивіться, скільки давить. два і п'ять давить. Давай, робимо реверс. Ось щас, зараз ми побачимо причину всіх бід. Впала піна, хотів вам продемонструвати. Оце кристалізація антифриза, бачите? Змінювався антифриз не апаратним способом, і якщо взагалі він змінювався. Зараз уточнимо у власника, коли останній раз була зміна антифриза. Кристалізація приводить до забиття радіатора пічки і отаких відкладень кусками. Поїхали, чистимо. Покажи. І тиск зразу впав. Бачите, дві з половиною давило і зараз один і два. Мили радіатор пічки Фабії, бруд вам показав, вісімдесят дев'ять на апараті. Переходимо в автомобіль, ми бачимо вісімдесят чотири градуси. Валить, ну, ще, навірно, мабуть, це сама лучша промивка пічки. <laughs> Валить, просто не можна руку удержати. Як, як новий, просто валить нов, як новий. До радіатора пічки ніхто не підключався ні разу. Е, ми перші. Промили від кристалізації, убрали. Щоб такого не було і не кристалізувався антифриз, вчасно змінюйте антифриз і обов'язково апаратним способом. Там, де виганяється весь антифриз, а не просто відкрутили патрубок, частина злилась, частина осталась і старим потім він замішується. Рекомендація для зміни антифризу в українських реаліях два роки або п'ятдесят тисяч кілометрів пробігу. Тобто не вч-, не забувайте про цей момент, це як масло, п'ятдесят тисяч проїхали, поміняли антифриз з промивкою системи. Дякую всім за перегляд. Нагадую, що ми знаходимося в Борисполі. Е, всім гарного дня. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!